Хоч і прийшла осінь, а за нею вже прямує до нас зима, завжди можна на підвіконні виростити корисну зелень. Називається вона мікрогрін. Це маленькі пророщі зернята гороху, пшениці, сонячника. Вони дуже корисні, їдять їх малята цілком і корінці, і верхівки, і стеблинки. В них багато вітамінів і корисних елементів. Їх іще називають маленькими лікарями. Зелень, яка лікує. Подивіться, зернята, а з боку пророщі їхні родичі. Бачите, різноманітну зелень можна виростити самостійно. Потім її їдять на бутербродах або додають до салатів. Сьогодні пропоную вам самим зробити таке диво. Спочатку будь-які зерна потрібно замочити водою, потім просушити і викласти на шматочки бинту або марлі та накрити зверху вологим шматочком тканини. Через деякий час вони пустять маленькі паростки, потім трішки більші. І ось такі вже пророщі стеблинки можна вживати і набирати, і набиратися користі від мікрозелені. Тож часу не гаймо, вирощувати починаймо!